Числа близнюки. Математики століттями намагалися з'ясувати закон, за яким розташовані прості числа, і будь-який раз зазнавали поразки. Можливо, ніякого закону не існує, і розподіл простих чисел випадковий за своєю природою. Під числами-близнюками розуміють пари простих чисел, що відрізняються на 2 і є найближчими сусідніми простими числами. Існують вагомі підстави вважати, що безліч простих чисел близнюків нескінченна, але нікому поки що не вдалося довести, що це справді так. Таблиця простих чисел до 997. Серед простих чисел зустрічаються звані близнюки чи пари простих чисел, різниця між якими становить двійку, наприклад, 11 і 13. Саме ці пари чисел у таблиці виділені іншим кольором. Близнюки з'являються з деякою періодичністю, причому чим більше числа, тим рідше вони зустрічаються: 11 і 13, 17 і 19, 29 і 31, 41 і 43, 59 і 61. Те саме відбувається і зі звичайними простими числами. У числах, близьких до трильйону, кожне 28 число є простим. Перші числа близнюки. Знайти пари близнюків усно. Ось таке завдання. Дякую за увагу!